Вітаю вас! І сьогодні в мене моя локація на вулиці. Вирішила провести ефір коротенький на вулиці, але тут вітер, тому <laughs> мій фон може трохи полетіти, але то не страшно. <clears throat> Я сподіваюся, що все пройде добре. Декілька слів хочу розповісти про потенціал сьогоднішнього дня, про енергії. Потенціал – це що? Це стан, це вібрації. Від цього йдуть думки, слова. З чим ми маємо справу на рівні відчуттів, на рівні мовлення і на рівні дій, як ми це реалізуємо. Тобто це може бути, якщо, наприклад, немає усвідомленості, якщо немає, знаєте, мені нещодавно поставили таке питання не для того, щоб отримати відповідь, а для того, щоб подискутувати зі мною про те, а чи знаю я, звідки беруться бажання. Ну, там бажання, цілі і так далі. Я <laughs> випала просто, мене пропала будь-яка можливість говорити з цією людиною, тому що ну, про бажання, про цілі я знаю, мені здається, все і трохи більше. І зазвичай для чого це робиться? Для того, щоб вивести людину на емоції. Людина включається і починає дуже емоційно віддавати свою життєву силу, дискутувати, там, наводити аргументи, ну, коротше. А в цей момент просто забирається ця життєва енергія і направляється в те русло, яке потрібно тому, хто усвідомлено починає такі процеси. Тому я не стала нічого відповідати, але я вважаю, що, мабуть, потрібно про це говорити, тому що насправді це таке питання, яке потребує довгого часу для розуміння. З точки зору логіки і класичних підходів ми можемо дивитися на те, як з'являються бажання, потреби, цілі, орієнтуючись на піраміду Ділца, на природні потреби людини. Тобто, починаючи від якихось фізіологічних, від моменту там безпеки, забезпеченістю, щоб якийсь мінімальний життєвий рівень був. Далі вже в нас йде насолода життям і все, що для цього потрібно людині, в кожного це своє щось. А для того, щоб займати місце в просторі, там вільно, не вільно, там це теж <laughs> індивідуально. Далі це відкрите серце, це коли ми сприймаємо людей без якихось, знаєте, шаблонів, коли, наприклад, людина обпеклась в одній ситуації і далі починає вже думати, що всі такі люди, всі там, от яка звучить, наприклад, чоловіки безвідповідальні, справжніх чоловіків немає, або там вони козли і так далі. Ну, тобто у кожного свої якісь шаблони, можна, хтось думає, що, наприклад, якщо якось некоректно вчинили з людиною друзі, то що справжньої дружби не буває, там, чи жіночої, ну, от, коротше, це відкрите серце, це сприймати людей без шаблонів, не навішувати свої якихось ярликів. Тому що світ, він різноманітний і все відбувається одномоментно. Тобто одна людина, вона може бути як, знаєте, <laughs> звичайною, так і дуже прекрасною людиною. <laughs> Мій фон. Далі. Що ще можна сказати? Що ще можна сказати? Потім вільно говорити, та що ж таке? Вільно говорити про свої бажання, про свої потреби, про те, ким є людина насправді. І так, я на вулиці тут біля дому. <laughs> І далі. Проєктувати вільно майбутнє. Деякі люди це можуть робити без проблем, але в деяких людей, які довго сидять в якихось рамках, підлаштовуються під все, в них немає ні внутрішньої, ні зовнішньої свободи, бо зовнішньої є, внутрішньої немає, то вони не можуть спроєктувати, побачити своє майбутнє таким, як вони хочуть, і відповідно робити його. Ну, тобто це постійна залежність від чогось, від когось. І далі, от знаєте, сюди входить те, що а що так можна, наприклад, коли людина працює спеціалістом, доходить до певного якогось розуміння альтернативної поведінки, то виникає таке питання, що так можна було? Тобто і сенс роботи зі своїм мисленням в тому, щоб прораховувати і бачити всі варіанти, можливі для себе, під себе орієнтуватися. І, звісно, отримувати нові ідеї без допомоги когось, а генерувати самостійно. І це є місія, коли людина самостійно приймає рішення, як вона проживає своє життя, як вона впливає на якість життя, на, ну, в принципі, на все те, що її оточує. В нас є близьке оточення, з ким ми контактуємо кожного дня, або відкриваємо душу один одному. І в нас є далеке оточення, те, з ким ми навіть, можливо, не спілкуємось, але ми теж дотичні до певних процесів інших людей. От, і є ще такі езотеричні підходи, альтернативні, як я їх називаю, теж, коли ми взаємодіємо з певними процесами, структурами, егрегорами. Це теж впливає. Якщо ми не усвідомлено це робимо, то ну, ми думаємо, що так має бути, і ми погоджуємось, навіть не розуміючи, що в нас є вибір відмовитися там, чи якось свої умови сказати. Ну, наприклад, коли ми свідомо обираємо сферу діяльності, опираючись на свої внутрішні сили, на свої якості, ми розуміємо, що, коли і як ми можемо привносити в цю сферу. А коли в людини немає внутрішньої опори, в неї немає самоцінності, тоді людина просто стає залежною від певних обставин, наприклад, орієнтуючись там на зарплату на якусь, чи на те, як скаже керівник, і так далі. Тобто з цим можна працювати, це дуже цікаво. І езотерика – це не просто там про якісь вібрації і про щось незрозуміле. Це дуже прикладна інформація, але потрібно цим вміти володіти. І от, <laughs> в принципі, я не випадково розповідаю ці всі історії. Чому? Тому що сьогодні день, знаєте, от ще перед історія, я вчора отримувала таке естетичне задоволення, і сьогодні прокинулася з думкою про те, що дуже легко бути гарною людиною, дуже легко бачити прекрасне, коли тебе оточує прекрасне, дуже легко бути щасливою людиною, коли в тебе є все для щастя, коли тебе оточують прекрасні люди. Але іноді буває так, що по своїх, знаєте, <laughs> перших налаштуваннях людина добра, гарна і так далі, але в неї оточення, яке її змінює. Тому що якщо будеш далі доброю, гарною людиною, довіряти там тому оточенню, яке є, то ну, не виживеш. Просто це питання виживання, а не якогось там світогляду і так далі. Це от елементарна така базова фізична безпека. І в таких умовах дуже легко зламатися.
І іноді бувають такі питання на консультаціях, чому добрим людям, чому таким людям, які довіряють, які глибокі, мудрі, їм трапляються люди тварі, люди, які вчиняють несправедливо, люди, які порушують кордони, люди, які займаються якимись шахрайськими схемами. В принципі, чому от в нашій країні, де дуже такі працьовиті, чесні, відкриті люди, процвітає корупція, наприклад. А все просто, тому що люди, які глибокі, які мають сильну енергію, а повірте, люди добрими не можуть бути і розуміючими, коли в них слабка енергетика, коли в них немає потенціалу. Тобто люди з потенціалом – це люди без потенціалу, це люди, які не вміють відчувати, ну, тобто це не є нормально, це є відхилення від норми, коли немає вміння переживати емоції, вміння відчувати, що відчуває інша людина, розуміти іншу людину, бачити прекрасне. Ну, це не є норма, це значить, на певному якомусь етапі щось пішло не так, і ну, оце все деструктивне, це теж урок для тих людей, які мають такі характеристики, але на них орієнтуватися не варто, тому що то не є нормою. І я от можу навести приклад свій, що я задавалась питанням, чому в моєму житті, причому я бачу прекрасне, я там розвиваюся, я багато роблю для людей гарного і корисного, але в моєму житті час від часу з'являються от такі от не дуже приємні люди, і вони мені завдають болю, вони мені завдають, відволікають час на себе, це мене злить. І, в принципі, я приділяю час потім не своєму, а щоб якось прибрати це зі свого поля. І мені не хочеться на це витрачати час, але потрібно, тому що потрібен порядок. От. <clears throat> І якщо це не прибирати, то воно примножується. І знаєте, от я отримала сьогодні відповідь, буквально я проснулася, чому таке, що легко бути гарною, доброю людиною в гарному, доброму, інтелігентному, етичному оточенні. Але коли не так, то як бути? І от я отримала внутрішню відповідь, що люди, які мають великий, глибокий дуже могутній потенціал, їм трапляються в житті певні якісь несприятливі моменти в той момент, коли людина відволікається, знаєте, є такий золотий шлях своєї душі, коли все вдається легко, коли все прекрасно, коли всі двері відкриті. Як тільки людина, а людині ж дається право вибору по праву народження, от, можливість вибору, і як тільки людина відволікається на те, що не потрібно, знаєте, від присищення, коли все добре, то ну, а чому б не додати в цю бочку меда ложку дьогтя? І людина починає от десь дивитися за інтригами або навіть приймати участь в цьому, тому що вона почувається в безпеці, а тут уже, знаєте, от як такий диявол, він шепче <laughs> на вушко, що зроби щось, ну, якби, знаєте, така екзамен з покусами. І от в цей момент для того, щоб людина не відволікалася, а далі йшла своєю дорогою життя, тому що ми не випадково приходимо саме з цим набором потенціалу, ми не випадково приходимо саме в цей час, в цей момент, а саме тут. І людину повертають на те положення, яке для неї, яка вона сама перед втіленням душа обрала. <clears throat> От, тому в той момент, коли відбувається щось несприятливе, болюче, там, незрозуміле, звісно, потрібно ставити запитання, чому, для чого це все відбувається, але і розуміти основний нюанс, що таким чином в житті налаштовується те буття, яке потрібно, тобто десь людина відволіклася не на своє, от, наприклад, там, ну, слідкує за чужим життям, приймає участь в чужому житті. А в цей момент потрібно пам'ятати про те, що ми платимо за те, що ми дивимося в щось чуже, ми платимо своїм часом, своєю життєвою енергією і своїми мріями. Тобто за той час, коли ми приймаємо участь в чужому, ми могли б реалізувати якусь свою мрію, якусь свою ціль, відкрити якісь свої горизонти. А ми приходимо в це життя для себе, для своїх уроків. От такий урок. Тобто все, що відбувається, воно відбувається для блага людини. Про такі <laughs> достатньо глибокі речі я сьогодні поговорила, і не випадково, тому що в нас сьогодні дві дев'яті енергії – це внутрішня глибина, внутрішня мудрість, яку важливо проявляти в соціум, і енергія про справедливість, про баланс, про закони буття, про саморозвиток. І тут, знаєте, от все має дві сторони. У нас є як Мінус, так і плюс. Мінус – це коли ми відчуваємо дискомфорт, плюс – це коли те, що ми робимо, воно примножується і нам подобається. Ну, це так, <laughs> це дуже, дуже стисло, але ну, це про це. Це або немає результату, або навіть це якась, знаєте, от є прибуток, це в плюсі, а є втрати. От мінус – це про втрати, про такі. Як мінімум, ми можемо відчувати щастя, це примножує нам здоров'я, це примножує нам матеріальні блага, там гроші, наприклад, чи щось інше. І це примножує радість і безпеку для нас і для інших людей. Тобто сьогодні дуже важливо звертатися до свого внутрішнього мудреця. У кожного із нас є тут місце, де ми можемо, якщо ми звернемось, якщо ми зануримось у себе, ми знайдемо відповідь. От як мій приклад про те, що я проснулася і думала, ну легко бути прекрасною людиною, доброю, красивою, коли в тебе прекрасне, гарне оточення. Але коли навпаки, коли ти з відкритим серцем, але це не те оточення, де потрібно бути відкритою, доброю, щирою людиною, тому що там це не те, що не цінується, але сприймається навіть, знаєте, ну, навпаки, не як чеснота, а як недолік. От, тому потрібно... І я швидко отримала відповідь на це питання, ділюся з вами. І такої мудрості вона буде, ну, її буде багато сьогодні. От сьогодні той час, коли важливо занурюватися в себе і ставити собі запитання, і розуміти ці відповіді. Якщо вам потрібно, можете там написати в особисті, і ми розберемо ситуацію індивідуально, орієнтуючись на вас. І далі це про те, куди ми направляємо фокус уваги, чи ми дивимося на світ як якийсь несправедливий, якийсь негарний, чи ми бачимо в усьому, знаєте, я не буду говорити, хто там, Бог, Всесвіт чи ще хтось створив цей світ, але однозначно це був якийсь розум, який створив все, що ми бачимо, створив нас. Це може бути, от якщо по тій теорії, що я орієнтуюсь, це наше вище я, наша душа і в поєднанні з тим розумом, яка, ну, це прийнято називати Богом, що в нашому матеріальному всесвіті все створює. От, тобто таке поєднання, що є наша воля і є воля того, в чийому просторі ми знаходимося, в чиєму. І, знаєте, коли ми бачимо цей світ якимось недосконалим, якимось не таким, нам хочеться його покращити, це значить потрібно починати дивитися в себе і покращувати щось там в себе всередині. Тому що насправді світ, він в балансі. І вміти побачити оцей баланс – це дуже великий дар. Хтось називає це ресурсним мисленням, хтось називає це мудрістю. Неважливо, як це назвати, важливий результат. І коли ми воюємо самі з собою, коли ми сприймаємо цей світ, що йому треба допомогти, що він руйнується, це руйнуються якісь внутрішні опори, і потрібно навчитися зрозуміти, куди дивитися, щоб побачити красу цього світу, побачити оці прекрасні сюжетні лінії буття нашого. От, бажаю вам мудрості, спостерігайте, як... Але це, знаєте, це така філософія, <laughs> але ще є закони класичні. Сьогодні цей день теж в цілому про це, і рік теж на цих енергіях, коли те, що ми робимо, воно примножується в рази, навіть якщо ми не бачимо в моменті. Дякую вам за ваш час. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Мені цікаво, як програються енергії ваші в вашому дні. Я от прописую собі от такі характеристики сьогоднішнього дня, кожного дня, ну, в принципі, майже завжди. І потім я швидко отримую відповіді на те, чому, які події відбуваються саме зараз, про що це. А потім ввечері я дивлюсь, як це програлось, тому що в потенціалі ми можемо думати про одне, а воно відбувається зовсім по-іншому, але суть одна і та ж. Рекомендую вам ставити ціль на день і підводити підсумки, як ця ціль реалізувалась. Таким чином ви будете зосереджені на собі, на своєму житті, на своїх уроках, на своєму досвіді, на своїй продуктивності, і ніщо не буде робити вам погоди. Неважливо, яка погода за вікном. До нових зустрічей! Бажаю вам всього прекрасного, того, що вам дає сили жити і отримувати відповіді на ваші внутрішні запитання і застосовувати результати, які ви отримуєте. Тому що все, що ми просто знаємо, але не застосовуємо в реальному житті, це просто плітки, це просто слухи, це просто інформація, яка... Інформації потрібна матеріалізація. Все, до нових зустрічей і будьте мудрими. Розумійте закони буття. Це ключ. Поєднувати зовнішнє і внутрішнє, щоб це було в балансі. Духовне і матеріальне.